Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо лонгувати цю люту бичку, продовжуємо лонгувати цей лютий альтсезон. І сьогодні у нас <clears throat> щотижневий огляд, на якому ми розберемо, понятне діло, біток і розберемо ефір. Також розберемо ще якісь певні графіки, такі як біткоін домінація, ефір до бітка, TOTAL, OTHERS і так далі. Ну, понятне діло, по традиції це все діло у нас починається саме з бітка. От, так, що це за, блядь. Коротше, дивіться, зона 90 тисяч. У нас тут знаходяться досить великі ліміти. Вони так і залишились там. <laughs> Скажімо по правді, вони знаходились в районі 85 тисяч, отут. Я очікую звідси, можливо, якусь корекцію досюди і звідси вже ріст. Але вони змістились на 90к і зараз знаходяться саме там. Тому фактично, от якщо взяти, да, у нас є плаваючий POC, він знаходиться в цьому районі, і в загальному, типу, цей район він досить такий об'ємний. Хоча, ну, фактично вверху об'єми більші. Вагомий рівень знаходиться ось тут, хоча і тут є досить непогано, якщо більш локальніше. Окей, коротше, давайте більш глобальнішу ситуацію, локальнішу будемо все описувати в телеграм-каналі. Дивіться, насамперед я сумніваюся, що нам дадуть тест 90к. Скоріш за все, ми знімемо ось цей лой і підемо вище. Скоріш за все, так? І у нас ось тут утвориться нова зона вартості. Тобто, фактично, по об'ємах, якщо глянути, у нас, ну, понятне діло, внизу вони саме більше, але я очікую все-таки якийсь певний вихід вниз, повернення в баланс, ретест нижньої границі і продовження росту. Це те, що я очікую. Ну, по факту, воно не факт, що так буде, але я все одно очікую район 106 тисяч. Ну, трошки згодом ми поговоримо, чому саме. Давайте цю палку такою сюди кинемо. Люблю кидати палки. Дивіться. <laughs> А в цьому цілому накопиченні, ну, накопиченні, це в цьому цілому піджаттю до 100к, я не знаю, як це назвати, у нас досить аномальне поглинання продаж. Тобто, фактично, от, я не знаю, як вона покаже на TradingView, вона, мабуть, каряво тут зроблена, кумулятивна дельта, але ну, але все ж глянемо, як вона показує. Давай. Ага, вона вчора скинулась, мабуть, да. Ну, фактично, показує те ж саме, показує поглинання мощніше, поглинання продаж. Тобто, фактично, у нас тут видно, як працює досить гарно лімітний покупець, і він не збирається ну, пускати ціну нижче. А також, до речі, хочу вам показати цікаву інформацію, що об'єми на резонансі зламались. Що з ними? Чого на біржі BitMEX, чи що це за біржа? Найбільші об'єми. Я не знаю, що за приколи. Ну, тобто, умовно, якщо ви відкриєте навіть цей графік, ну, ви поймете, що це брехня, що тут найбільші об'єми, тому що, ну, раніше вони були маленькими, да?
А зараз вони найбільше. Хоча, якщо ви глянете, то, ну, особо вони не помінялись. Коротше, нас скамить резонанс. О, тому так. Дивіться, до речі, на біточку вже бачимо хороші об'єми. Хороші об'єми. А давайте глянемо, не знаю, денний графік, просто подивимося на цю ситуацію і взагалі, типу, більш глобальніше, да, подивимося. Давно я не дивився глобальнішу ситуацію. Що з резонансом? Поясніть мені, будь ласка. Це якийсь лютий сюр. Коротше, в нас резонанс зламався, пішов спати. Коли його зроблять, невідомо. І навіть не знаю, чи варто розглядати взагалі цей резонанс, так як він. Що з об'ємами? Скажіть, будь ласка. Не знаю на рахунок дельти як. Ну, мабуть, теж зламано, раз об'єми зламані, то, скоріш за все, і дельта. Ну, одним словом. Тут у нас були, от, як я й казав, да, певне накопичення, чекаю тест, 90к, туди-сюди. Можливо, я писав, або ми ламаємо структуру і там від ретесту і підемо вище, або все-таки ще один перелой. І зараз якраз таки відбудеться цей ретест. Тобто, давайте візьмемо менший фрейм. Вот, у нас тут починаються об'єми з 94 тисяч. Ну, от POC рівень, наприклад, у нас знаходиться на 93 350, тому от фактично в цій зоні варто шукати якісь розвороти. Ну, тобто скальпери, скоріш за все, будуть якраз таки тут працювати в пробій цього лою. Ну, тобто тут злам структури фактично. І, ну, тут, понятне діло, утвориться великий об'єм. Тому після цього потрібно чекати повернення в баланс, повернення за ось цей от об'єм, який тут буде сформований в пробій, після чого потрібно чекати корекції до цього об'єму, і там уже, в принципі, входити. Тому що там будуть виходити скальпери якраз таки в БУ, ті, хто заходили в пробій, да? Чи не тільки скальпери, окей. Ті, хто заходив в шорт або в лонг, вони там будуть або захищати позицію, або закривати в беззбиток. От, тому, ну, чекаємо тут якоїсь нормальної структури. Сьогодні-завтра, так, по традиції, понеділок, вівторок у нас корекція. Ну, дивіться самі, блядь, що це? От, понеділок маніпуляція, корекція, вівторок, да, середа, ріст. Дивимося минулого разу. Ну, ні, минулого разу все-таки, мабуть, ну, трошки по-інакшому це все діло відбувалося. Ну, окей, ну то минулого разу так було, да. І, до речі, ще що прикольно, це то, що якраз таки на вихідних альта росте. Теж зверніть на це увагу, тобто якраз таки, ну, є, понятне діло, що воно не буде так вічно, воно зламається рано чи пізно, але, ну, зараз є така певна тенденція, проглядується. Добре, біточок локальніше. У нас тут був вагомий рівень, над яким ми наторговувались, наторгували ще більші об'єми під ним. Досить цікаво, і впало під них. Ну, тобто, умовно, вроді й погано, бо зараз у нас, от, як мінімум, оця зона виступає супротивом. У нас тут, от, бачите, об'ємне ядро. Але як максимум, мабуть, варто очікувати все-таки якогось певного формування балансу. Ну, тобто, я не рахую це як зламом. От, тобто, якщо ми реально ламаємо це лой, я не буду рахувати це як злам. Уже більш серйозніше буде, якщо ми будемо ламати 90к. Тобто, ну, ми відтестили POC і до нього повертатись другий раз повторно, це дуже поганий знак. І, скоріш за все, тоді вже, типу, ну, не відпрацює сетап з цілями 106к, тому що, ну, прийдеться чекати все-таки нижче, мабуть, біток. Не знаю, які це будуть цілі, можливо, навіть 85 тисяч. Да? От, тому якось так. Але якщо так подумати, то, чесно кажучи, мабуть, не варто очікувати якоїсь реально, ну, глибшої корекції. Тобто я рахую, що реально 106 тисяч мають забрати перед тим, як піти якусь корекцію. Навіть якщо дадуть цю корекцію, да, то перед цим мають зібрати 106 тисяч. Тому що там реально дуже багато шортистів, які, понятне діло, будуть фіксити. Будуть фіксити по 90к, будуть фіксити по 85к, і їм не варто дати цього зробити. Мабуть, якщо вони і тут будуть фіксити, вони будуть, типу, робити краще для ціни, тому що це буде рахуватись покупка. Тобто закриття шорта — це покупка, і вони будуть, типу, ну, штовхати ціну вгору. Але, ну, я все одно очікую якогось реального виходу. Ну, тобто, умовно, сьогодні у нас завтра корекція, може, щось тут запиляє, сформує. І взагалі, типу, я очікую реально піджаття. А я очікую на якого піджаття, типу, до 100к, отак. Я ще це, мабуть, казав минулого разу, не пам'ятаю. От, і, в принципі, ну, коротше, якщо взяти коротко, от так, як тут було, да? Ну, тобто, у нас тут теж розпилювало, тобто, якщо взяти прикинути, то от у нас, умовно, є тут 100 тисяч, корекція оця, да? Повернення, не обновляємо хай, корекція, от так, як зараз тут. Тобто, зараз можемо відретестити POC рівень і ще раз зробити перелой, да? Так, як це було тут. Тому фактично я налаштований лонгово. Більш середньостроково я налаштований лонгово. Та й глобально теж більш лонгово. От, але короткостроково так от пиляє, не дає нормально взяти ТВХ. Я чекаю 106 тисяч. Так, давайте ще так одним оком глянемо, що відбувається взагалі зараз на кластерах, поламаних кластерах. Да? Зверху от у нас проходили певні фіксинги. Проходили певні фіксинги, ми відтестили якраз таки от оцей кластер, умовно, от раз. А потім якийсь, мабуть, оцей відтестили тут на другому підході, да? І, в принципі, звалюємося. Тобто це, по суті, супротив. Але те, що ми до нього підійшли вже другий раз, це у нас, ну, досить непоганий фактор того, що, ну, мабуть, будуть формувати дійсно піджаття, і дійсно ми будемо пробиватись вище, тому що, ну, по суті, по правильному, по книжці мало бути так, що ми мали відтестити один раз, зламати структуру і все. Ми не мали туди повертатись, ми мали йти вниз. А так як ціна, видно, піджимається, ну, до речі, об'єми, ну, практично ніякі. <laughs> Ну так, тут вихідні були, що тут говорити, да? У нас тут є от фактично непоганий об'єм. От. Тому давайте глянемо, мабуть, 4 годинку. Тут може якось скупчення кластерів краще вийде. Побачите, от уже бачимо, да, скупчення у нас є вже. Ну, понятне діло, бо там ціна наторговується. Ну і тут, до речі, була дельта цікава, тобто скальпера заходили в пробій цього лою. Ой, кота на мене напала. Ага, до речі, ну на денці дельта кумулятивна також от, досить лонгова. Ну, тобто у нас в цьому діапазоні видно, як дуже сильно працює дуже гарно лімітний покупець. Ну, це те, що я, в принципі, вам показував на цьому. Але там каряво, мені здається, працює дельта кумулятивна, тому тут рішив показати.
Так, <clears throat> давайте вже з цим бітком закінчувати. Дивіться, ось є об'єми. Я тут вам намалював приблизний сетап, який я очікую. Тобто, фактично, чекаємо зняття цього лою, чекаємо появи тут аномальних об'ємів та дельти. Об'єми вже є непогані, дельти ще немає, бо в нас ще не формується пробій. Зараз, скоріш за все, от буде піджиматись до цього лою, да? Тут будуть появлятися червоні кластера і нас будуть виносити вниз. А що головне? Головне нам повернутися різко за ці об'єми. Ну, тобто, умовно, от об'єми отровені, да? Нам головне повернутися, ну, тобто свіпнути лой, повернутися за об'єми, відтестити, наприклад, цей POC рівень і на ретесті цих об'ємів заходити в лонг. Отакий от сетап, ну, тобто зона для лонга, давайте, я не знаю, даже вам виділю. Ну, мабуть, найкращий з варіантів це би був якийсь префікс, формування префікса отут. Ну і фактично десь отут, мабуть, найкраще було б заходити. Хоча тут знову ж таки спірно, тому що у нас об'єми фактично знаходяться тут, і ми можемо прямо звідси отримати реакцію. Тому варто, мабуть, дивитись буде, ну, на дуже маленькому фреймі, там буквально на 5-минутному, на минутному, і дивитись злам структури для впевненості в вході. Ну і також, понятне діло, дивитись якісь кластера, щоб, ну, якісь певні підтвердження там в виді аномальної дельти чи аномальних об'ємів. Ну, або той же самий стакан також варто дивитися. До речі, на стакані я не буду зараз показувати, ну, повірте на слово, тут досить багато ліміту. Ну і на 90к, до речі, теж ніхто не забрав. Так, далі давайте перейдемо до ефіра, до бітка. Я, в принципі, говорив про важливу зону 3.4, да? Ой, боже, які 3.4. 3.8, 3.9, от, ну, умовно. Коротше, цей блок, що я... Вот, виділений блок, да, я писав про корекцію сюди, ми її не отримали повністю, отримали частково і от пішли вище. Зараз дуже важлива зона, дуже важливо, що буде відбуватись в цій зоні, і я надіюсь, що все-таки ми вийдемо вище. Ну, тобто, об'ємна важлива зона, правильно? І дивіться, у нас є фактично дуже гарний price action, дуже гарна структура. І зараз дуже важливо, як ми будемо розторговуватись під цим об'ємним ядром. Ну, в ідеалі, понятне діло, як я люблю говорити, це піджаття. Це буде показувати те, що, скоріш за все, ми будемо пробивати їх вище. Гірший варіант — це буде злам структури. І, скоріш за все, у мене тут відмічені, там, мабуть, якісь об'єми. Давайте, блядь, глянемо на резонансі, що я туплю. До речі, по ефіру те ж саме, дивіться, ну що це за бред. Ефір до бітка. О, дивіться, отут є аномальні об'єми. Ну, це спот, давайте ще глянемо фьючі, мабуть. О, це 3,7, да, на споті. На фьючах, ну, на фьючах тут є цікавий кластер. Давайте відмітимо 3,7, от, умовно, цей. Тобто, ну, це допустима корекція в рамках якраз таки цього price action. Але вже, типу, видно, якось тренд затухає, ну, тобто, варто, мабуть, обережніше бути з ефіром, бо нам можуть дати якийсь сквіз. Ну, тобто, дуже, дуже важлива зона. Получається, от якщо брати фьючі, то от давайте даже денку візьмемо, я не знаю. Ну, умовно, от. Ну да, в мене тут відмічено. Тобто ми сюди можемо скоректувати. А в разі чого взагалі обновити лой. Ну, цього б, звісно, дуже сильно не хотілося, но Як показує практика, може бути і таке. Ну, тобто, умовно, я тут же думав, що буде розворот. Ми навіть тут було пробили ці об'єми, але не склалось. І виходить, от якщо ми вийдемо над цими об'ємами, ну, понятне діло, основною ціллю для повноцінного розвороту нам потрібно зламати цей хай. Тобто цей хай вже йде прям денний, мав, якщо не недільний. От, і він для нас, ну, досить важлива точка. Тому ось якось по ефіру так, чекати корекцію, от, мабуть, варто. А якщо нижче йде, то варто чекати, мабуть, ось тут. Якщо не тут, то, ну, повторний ретест поки, чого б не хотілося. Тому що, знову ж таки, як я казав, повторний ретест поки це досить погано. Досить погано і, ну, це рідко закінчується чимось хорошим. Подивились глобальніше біток, тепер давайте подивимося глобальніше ефір. Дивіться, на рахунок альтсезону я рахую, що він от-от не за горами. Зараз ми ще подивимося домінашку, понятне діло, але в загальному я реально рахую, що альтсезон, ну, вже не за горами, і скоро ми побачимо реально той ріст, який ми всі так чекали. Тобто, ну, він почався вже, але він продовжиться. І фактично, якщо взяти ефір до бітка, я вам казав, зона 3500 досить цікава. Одна з найближчих зон. Зараз появилася ще одна цікава зона. От, дивіться, 3500, об'ємний рівень із цього всього накопичення, так? Ну, він такий досить об'ємний по розмірах, тому от тут важко сказати, типу, зона фактично у нас від 3520 до 3480, да? Тобто з розміром 40 доларів. Розмір 40 доларів зони, тому от. Це є досить сильна зона. У мене тут відмічені со старту вже тейки. Ну, тобто, от, умовно, це буде цей от перехай 400, да? 4800 це прямо ATH. І чисто от по фібі прикинув решту тейків. Так, фіба, фіба. Хоча, ну ось, я накинув фібу, да, від хаю попереднього циклу до лою. І виходить, що ось в нас цілі якраз таки от по ефіру. Ну, типу, 9000 це прям дуже-дуже жорстко, да. І фактично, от я якраз таки планую брати лонг позицію по ефіру, да. Сижу без нього, блін, не так стриже, як має бути. Не можу нормально його вчепити. Отут особливо, я не знаю, раз, ну, напевно, 10 перезаходив. І все ніяк не міг вчепити, після чого вже змирився і думав чекати перелою, а ні, стоп, боже, це ж не тут, це денний графік, що я вам покажу. Коротше, то, що я казав, отут я чекав, да? <laughs> І там хотів взяти. Ну, мені не дали цього зробити. Тому зараз локально, от як я і сказав, це по рівень, ну, зона об'ємна, тобто від 3520 до 3480. Чекаємо тут, підбираємо там і лонгуємо цей ефір на 9К. Дивіться, Тому що, ну, тут, по суті, може сформуватись певний сетап в рамках балансу, тобто, умовно, от у нас є верхнє розширення, після чого у нас може відбутись нижнє розширення якраз таки з тестом, ретестом 3500, тобто POC рівня, і там уже, типу, якісь, якщо будуть тригери, а можна буде заходити на продовження. Але й локально також варто шукати якісь певні позиції. Локально також у нас є досить сильна зона, ну, умовно, є навіть структура якась певна. Ну, тобто, от тут у нас хай, тут у нас лой, тут у нас хай. Ну і фактично ми зараз можемо продовжити ось так от якось рухатись, типу, з хорошим ось таким от price action. Поки в нас структура не зламана, тому, в принципі, варто і шукати тут, у нас є об'ємний рівень досить. А варто шукати якісь навіть лонги, якщо дадуть якісь підтвердження, от, у вигляді зламу, наприклад, структури, у вигляді, можливо, якихось аномалій на об'ємах на дельті. Тому, типу, мабуть, варто тут. Блять, що з цим резонансом? Чому? Чому? 57 лямів! Що це за прикол? Ну, а на що з резонансом? Чого він тут об'єми не відображає? Я не розумію. Добре. Надіюсь, хоча б тут він показує нормальні об'єми, а то, ну, буде не дуже весело. Дивіться, зараз, в принципі, є непогані об'єми проходять, але, ну, проблема в тому, що ми під об'ємами. Ціна під об'ємами, так? Тому варто, ну, позиціонувати їх, варто дивитись на структуру. Тобто ось у нас є. Я, в принципі, подавав взагалі сетап по ефіру, да? Але ось у нас є певна аномалія червона. Ну, по об'ємах так, плюс-мінус були якісь отут особливо, да? Де це? 3560. Ну от, опять же, появилася якась певна аномалія від 3560, да? А там даже отут от структуру зламала прямо на мінутному, якщо дивитись. Але все одно, типу, для підтвердження варто все-таки дочекатись певного зламу. Дочекатись певного зламу, і потім на ретесті можна приєднувати в лонг. Ну, тобто, злам структури, ретест, продовження росту. Якось так. До речі, що варто сказати, я на цьому поглинанні брав лонг. На цьому поглинанні брав лонг, після чого добрав лонг після підтвердження. Ну, тобто у нас була прям, мабуть, локальна структура, да? Прям, мабуть, локальна структура. Я був добрав. Цей пік об'єму проходив якраз таки ось тут. Ну, навіть якщо ви глянете, да, накинете профіль, то вам це якраз таки от покаже. Ми відретестили один раз. То, що я казав, дуже погано, якщо ретеститься другий раз якийсь певний важливий об'ємний рівень, тому що, скоріш за все, він буде прошитий. Ну, в цьому варіанті його прошило і вернулось, але мене вибило, тому що я був добрав позицію після конфірма і стоп змістив під об'єм. Ну, я не пам'ятаю точну цифру, але змістив. І мене ось так от збрило і пішло без мене. Добре, тепер давайте перебіжимо на біткоін-домінацію. В принципі, вона себе відпрацьовує.
Карлючки я свої повидаляв, намалював нову. Дивіться. Тут я був малював, в принципі, от, виділяв зону даже і писав, що, ну, скоріш за все, звідси, ну, около текущих, ну, даже стрілочка є, ми получимо розворот. Так і сталося, досить гарно і досить багато є підтверджень на те, що це істинний розворот. Хоча можуть накуканити, як обично, да? Можу дати ще перехай. Я думав, що тут буде якась розторговка, що ми ось цей от лой не так швидко зламаємо, але її не відбулося, нас просто піджали по-дикому, от, піджали, да, і сквізануло нижче. Ну, понятне діло, тут було видно якесь певне стримання, пробували щось з цією домінацією зробити, розвернути, але от все-таки вона впала. Ця зона, яку я виділяв, також досить важлива, її проїло, навіть не замітило. І зараз досить цікава ситуація, що ми звідси побачимо. Ну, фактично, трендову ми зламали, ми впали під трендову, да, отакий от канал у нас є, ми впали під нього, но у нас вже була така ситуація, тому тут нічого такого дивного і нема. От, тому варто чекати вже більш глибшого виходу з цього каналу і вже на ретесті розуміти те, що справді от він розворот по домінації. Ну, фактично, хоча зараз є вже признаки того, що це справді розворот, але все одно є вирогідність того, що дадуть ще один перехай. Хоча я дуже сильно сумніваюся, я рахую, що дійсно скоро, от прям дуже скоро почнеться альтсезон. Тому, ну, це показує і ефір, і ефір до бітка, і домінація, тому, в принципі, варто справді очікувати розворот. Якщо говорити по цілях на домінації, це, мабуть, ну, район 45%, десь тут, перша початкова ціль. Ну, наступна ціль — це там смішних 25%. Ну, типу, мало ймовірно, що так відбудеться, але все одно я допускаю таке. Ну, тобто на історії у нас фактично такого і не було ще ніколи. Якщо ми глянемо, то, ну, от, умовно, пік це 35%. І нижче, типу, домінація не падала. От, тому, в принципі, ну, смішно про таке говорити, але все одно, ну, перша ціль, кажу, що 45, основна ціль 45%, а решта, типу, ну, якщо повезе. Дивіться, якщо брати OTHERS, то це ціль от 1,61,8, ну, це прям кінцева ціль, окей. А якщо брати першу ціль, ну, от, умовно, 1 трильйон цілком ймовірно. Тобто запас ходу у нас ще є. І, як я кажу, типу, це тільки початок альтсезону. Це тільки початок альтсезону. Ну, дивіться, от, ну, понятне діло, що минулого року, верніше циклу, це було зовсім по-інакшому виглядало. Зовсім по-інакшому виглядало, але, ну, і, ну, получається, ріст був сильніший в рази, це понятне діло, тому що було і менше альти, і взагалі, типу, стріляло як має бути, але цього сезону, я думаю, що, типу, не буде такого сильного потужного росту злою. Ну, тобто, минулого разу це було космічні 7 тисяч процентів, цього разу я не думаю, що злою нам так багато дадуть. От. Але якщо брати якісь консервативні цілі, ну, як я і сказав, ось 1 трильйон, як мінімум, нам дадуть, 1,1.
Тому якось так. Так, давайте глянемо ще Total. Глянемо ще Total. Дивіться. Ну, якщо прикинути, знову ж таки, беремо Fibonacci, ну тому що як визначати, типу, реально цілі довгострокові, коли ми не бачимо, типу, якихось певних цифр верхніх, так? А якщо дивитись по тоталу, то я рахую, мабуть, 7 трильйонів. Ну, це цілком реально. Минулого циклу нас накачали всього до 3 трильйонів, да? Ну і зробити x2 від цих 3 трильйонів, я думаю, буде не так важко. Ну, взяти просто, ну, навіть більше, ніж x2, да? Тому що, ну, Трамп, я думаю, розкачає цей ринок, розкачає цю альту, тобто, ну, після інаугурації, рахую, що буде даже ріст якийсь. Тобто це не буде кінець, так, може, багато хто думає, що іменно коли буде інаугурація президента, то якраз таки там будуть піки, хая, і тоді вже дійсно почнеться якась корекція, але я рахую, що взагалі, типу, бичка буде тривати десь близько до, мабуть, весни 25-го, можливо, кінця весни, тому що якраз таки почнеться літо, да? Літо — це такий період на ринку затища, там, мабуть, якраз таки почнуть розгружати це все діло, і тоді вже справді почнеться якась певна медвежка. Ну, якщо глянути даже тотал з попереднього циклу, то от від хаю він дав всього 300%, да? Тому, ну, якихось 130% до нового хаю, думаю, це не так багато. Ну, але це знову ж таки, це звичайний тотал, без, точніше, з бітком і з ефіром. Тому ось він, типу, минулого разу, як я сказав, дав 300% до хая, а цього разу, типу, ну, 120, да, чи там 130, я казав, в принципі, цілком реально побачити. Ну, понятне діло, що інші тотали дадуть менше, так історично склалося, що не менше дають, ну, понятне діло, бо там бітка немає, а біток досить, досить жирненький дядя, да, на ринку, тому якось так. Ну, давайте раз ми прикидаємо по фібі приблизні цифри умовного хаю, циклу, да, то давайте зробимо це і на бітку. Тобто візьмемо фібу, накинемо, де у нас там було і десь на 18 чи на 16, на 16. І, ну, фактично, як я казав, 160 тисяч, я думаю, це буде, ну, околопікові значення. Тобто, можливо, навіть нам не дадуть 200 тисяч в цьому циклі. Можливо, якраз таки, от так як було минулого разу, да, всі говорять 70к, 70к, уже скоро 70к. І просто розвернули ринок, да? І так же само може і тут, ну, можливо, там до 180 підійде, я не знаю, там 190, 199, <laughs> і тоді розвернуть ринок. Таке також можливо. От, перша ціль, ну, періодична, це 120к, як я і казав. <clears throat> От, звідти може початися якась навіть і корект. Тому от, пік я очікую, кажу ж, в районі 160 тисяч. <clears throat> Ну, плюс-мінус, знову ж таки, це важко передбачити, тому що, ну, на ейфорії там можуть качати досить сильно. І ці розрахунки, типу, мало що дадуть. Ну, умовно, якщо взяти, да, з минулого разу там біток дав, ну, 3 ікса, 3, 3,5, да, від свого хаю, мається на увазі.
Ну, тут, понятне діло, він дасть менше, ну, допустимо, візьмемо якихось 2 ікса, 2,5, да. Ну, точніше, не 2,5, а 1,5 ікса, ну, 150% умовно, от якраз таки, можливо, і побачимо на цій бичці. Хоча не знаємо, хоча, можливо, і дійсно побачимо щось космічніше, більші цілі, та як, ну, ця ситуація з Трампом досить цікава, і, ну, вони реально будуть качати крипту. І, ну, це вже, в принципі, видно по крипті, відколи, типу, вибрали Трампа, якраз таки почався цей лютий, лютий, люта бичка ця. А також я би вам міг зараз би порозказувати про циклічність, але я думаю, ви це можете зробити самі. Можу просто вам дати вудочку, навчитись користуватись лінійкою, і ви собі самі, в принципі, це діло, якщо вам цікаво, можете вивчити. Дивіться, про що я взагалі говорю. Циклічність. Ви можете подивитись, як це було минулого разу по часу, да? І як це зараз відбувається. Тобто, дивіться, візьмемо якусь пару, попробуємо знайти, де у нас історія досить давня, ну от умовно. І якщо ви подивитесь, ну це не тільки на бітку працює, це працює на багатьох альтпарах, ви це все можете зрівняти, також це працює на домінації, на ефір до бітка, ви це все можете самі переконатись в цьому і порівняти. Тобто, умовно, цикл триває біля 1400 днів. Ну, тобто, якщо ви візьмете хай ринку і візьмете там новий хай ринку, там 1400 днів. І фактично це зовсім так працює, навіть з лоями так працює, подивіться просто. Візьмемо лої, ось умовний лой, 1456 днів. Тобто воно так всюди, і на альті, і на бітку, ну просто всюди, всюди. І якщо ви візьмете, от чому я говорю за весну, чому я говорю за весну, кінець весни, там, середина, можливо, весни 25-го року. Тому що, якщо ви візьмете, знову ж таки, така сама аналогія, 1400 днів. Ага, ну коротше, одним словом, мабуть, літо, да? Мабуть, літо все-таки. <laughs> Цікаво. Ну, але все одно, я думаю, що літом там не буде сильної волатильності, ну, так як і тут було, да? Але умовні хая будуть десь тут. Умовні хая будуть десь тут, тобто, ну, в середині 25-го року, там, на початку літа, десь там. Ну і, коротше, отам от вже почнеться розподілення, і там уже дійсно почнеться якась, ну, корекція, яка буде тривати, знову ж таки, ми можемо прикинути, доки буде тривати корекція, 1400 днів. Ну от, приблизно де може бути лой цикл наступного, да? І от такі, ну, ви можете посидіти, подивитись, поспостерігати, типу, і, ну, багато графіків різних позрівнювати, і TOTAL, і домінацію, все. Ну, домінацію, звісно, важко буде. Ну окей, ну можете, коротше. І зрозуміти, що це справді працює, циклічність, вона працює. Багато хто думає, що вона зламається, поламалась, і, ну, типу, не працює таке. Але воно дійсно працює, і, ну, дивитись, типу, в довгостроковій історії дуже-дуже корисно. Дивитись для таргетів якихось, да, для спота.
Це дуже важливо, я думаю, багато хто з вас, в принципі, це використовує і в своєму аналізі. Тому що, ну, в принципі, якщо ви новенькі на ринку, то, мабуть, ви цього не використовуєте. От, але ви прийдете все одно до цього. Тому я надіюсь, можливо, комусь допоміг цією порадою, можливо, хтось для себе почув щось нове. В принципі, я думаю, можна закінчувати. Я не хочу сильно затягувати цей ринок якоюсь О, боже, який ринок. Не хочу затягувати сильно цей ролик альтою забивати, да? Тобто я би його вже закінчив, так як він вже получився досить великий. Дуже розібрали цікаво, по-цікавому біток, ефір і взагалі, типу, різні індекси. От. А тому, в принципі, ну, понятне діло, по альті я все-таки буду давати краще в Telegram оновлення, а не на YouTube каналі, да? А тут трошечки будемо оглядати більш широку історію і оглядати якраз таки біток з ефіром, більш такі серйозні криптомонети, які більш важливіші за іншу, за решту альти. Тому, в принципі, по бітку і ефіру я все розказав. По індексах, там, по TOTAL, по домінації, по ефіру до бітка теж все розказав, що хотів. І, в принципі, думаю, на цьому можна закінчувати. А я дякую вам за перегляд. Можете підписатись на телеграм-канал, в якому я подаю угоди, подаю сетапи по альті, по ефіру, по бітку, оновлення пишу. І, в принципі, також, мабуть, там будуть додаватися тепер якісь певні темки-схемки, от, безкоштовні, до речі. Ну, як безкоштовні? Вони то будуть даватись безкоштовно, але я надіюсь на вашу подяку у виді якогось доната, там, чи у фонд «Вернись живим», чи ще щось. І для мене це буде, ну, максимальна подяка того, що я для вас роблю. Тому дякую за перегляд, лонгуємо бичку разом, багато іксів і до зустрічі в телеграм-каналі.